Чому в парламентах інших країн парламенти не проводять спеціальні перевірки, дослідження і не призначають суддів? Тому що природа парламентаризму ж інша, це ж представницька функція. Там колегіально приймаються рішення, які мають політичний або корпоративний мотив. А суддя має бути якраз поза цим, поза політикою і поза корпоративними інтересами. І це вирішується цим проектом. Ті, хто сьогодні відмовляється зробити крок, вони не хочуть позитивних змін. Тому що можна хотіти більшого. І в частині, скажімо, я міг би там зрозуміти і підтримати, щоб зробити більше кроків. Але якщо об'єктивно сьогодні це зробити не можна, тому що втрачається підтримка інших складових частин, і вже не виходить знову в конфігурації триста. Очевидно, треба виходити з того, що треба зробити те добро, яке ти можеш зробити, а не мріяти про те, що ти ніколи не зробиш.